Стартувала щорічна кампанія декларування. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року декларуються доходи минулого року, з яких не були сплачені податки. Начальниця Олександрійської Д П І розповіла, які найпоширеніші доходи та на які суми чекають.
Найчастіше олександрійці декларують доходи від спадщини, дарування, прощені банком відсотки за користування кредитом, орендну плату, дохід від продажу нерухомого майна та або автомобілів. Перші підсумки кампанії ми будемо підводити по закінченню січня, але можна сказати, що минулорічна кампанія дві тисячі двадцять четвертого року принесла задекларовані доходи на суму двісті сорок один мільйонів гривень, на які нараховано майже три мільйони гривень податку на доходи та близько шістсот тисяч гривень військового збору. Варто відзначити, що якщо військовий збір стовідсотково надходить до державного бюджету, то податок на доходи фізичних осіб, а саме шістдесят чотири його відсотки, надходить до місцевих бюджетів територіальних громад, що є суттєвою підтримкою їх життєдіяльності. Тому я закликаю громадян не відкладати декларування на останні дні, і центри обслуговування платників в Олександрії, Світловодську і Петровому готові надати практичну, методологічну і консультаційну допомогу в заповненні декларації.
Та частина деклараційної кампанії, що передбачає сплату податків, триватиме до тридцятого квітня включно, пояснила фахівець.
У цей строк необхідно всім громадянам, які отримали ті доходи, які я перелічила вище, подати до Олександрійської Д П І декларацію про майновий стан і доходи. Сплатити податок на доходи та військовий збір, визначені за цією декларацією, громадяни мають до першого серпня. Ставки податку на доходи вони є різними і залежать від виду отриманих доходів. Це від п'яти відсотків до вісімнадцяти. Ставка військового збору по річному декларуванню складає півтора відсотки, крім операцій з майном, як то спадщина, дарування, продаж нерухомого або рухомого майна. Якщо такі майнові операції було проведено і оформлено до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, то ставка військового збору півтора відсотки. А якщо після першого грудня, коли відбулися відповідні зміни в законодавстві і військовий збір було підвищено, ставка складатиме вже п'ять відсотків.
Друга частина деклараційної кампанії на повернення коштів за навчання, довгострокове страхування життя триватиме до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Кошти надійдуть протягом шістдесяти днів з дня подачі декларації. Ця послуга користується попитом.
Особливо ж це стосується, як я вже сказала, повернення коштів за навчання самого платника або членів його сім'ї першого ступеня споріднення, це е, діти або дружина, чоловік, або батьки. Ну, зазвичай це в основному стосується дітей, студентів, які навчаються на контрактній основі в вітчизняних вузах України. І з кожним роком зростає, прямо можна сказати, в геометричній прогресії та кількість платників, які повертають кошти за страхування. Люди дуже активно укладають страхові полюси з відповідними страховими організаціями і мають право отримати частку сплаченого податку на доходів зі своєї заробітної плати як невеличку компенсацію за такий метод страхування.
Детальна інформація щодо термінів ставок податку є на сторінці Державної податкової служби. Консультацію можна отримати безпосередньо у фахівців Центру обслуговування платників.